Друзі, всім привіт! Вітаємо вас в новому відео. Як і обіцяла, розпочинаю його з розпаковки. Я дуже давно хотіла цю річ. Нарешті моя мрія здійснилася. Як я вже і казала, що ця річ трохи полегшить мій побут і дасть нові можливості. Тож відкриваємо. Леончик мій помічник, да? Будеш мені допомагати? Давай. Чи ти будеш сидіти? Ну, сиди. Так. Ох, важка коробка, боже, подивіться. Отже, це мультипіч від українського бренду Rotex. У мене вже є цього бренду блендер, я ним дуже задоволена, тому вирішила обрати мультипіч саме цього бренду. Тож, зараз будемо відкривати цю коробочку. До речі, дехто з вас здогадався, що в коробці мультипіч і залишив правильну відповідь в коментарях на Ютубі та в Телеграмі. Я вам щиро дякую за ваші відповіді. Як я і казала, що залишилась задоволена своїм блендером від цього бренду, тому вибір був безсумнівний. Rotex – український бренд із міжнародними стандартами якості. Rotex створює сучасну, надійну та доступну побутову техніку для кожного. Виробництво здійснюється на провідних фабриках, що виготовляють техніку для світових брендів, і кожна партія проходить контроль якості та має міжнародну сертифікацію. Більше десяти років компанія Rotex враховує потреби українців і вдосконалює техніку, щоб зробити побут комфортним. Rotex – це надійна якість за доступною ціною. Придбати техніку Rotex можна онлайн, а з моїм персональним промокодом дьоміналайф ви отримаєте знижку десять відсотків на всі товари, в тому числі і акційні, які представлені на сайті Rotex крапка ю а. Підключила вже мультипіч. Дивіться, яка краса, мені прям дуже подобається. Так, в комплекті йде інструкція, сама мультипіч, чаша.
Ось чаша і кошик. Кошик, звісно, що виймається. Ось так він виглядає окремо. Так, ставлю назад. Покриття чаші тут антипригарне, дуже зручно, що все виймається, можна помити. Об'єм чаші самої ось цієї сім з половиною літри, а об'єм кошика, це ось цього, що всередині, шість з половиною літри. Доволі великий розмір, якраз вистачить на сім'ю з трьох-чотирьох людей. Хоча тут на картинці зазначено, що велика ємність на дев'ять людей. Так, тут лед дисплей, ось я його увімкнула. Як ви чули, є звуковий сигнал. Також в цій моделі є захист від перегріву, що дуже важливо, і автовимкнення. Після того, як завершиться процес приготування, то мультипіч сама вимкнеться. Це дуже зручно. Також тут є автоменю, як бачите, ось автоматичні програми. Є програма стейк, курячі гомілки, морепродукти, риба, піца, картопля фрі, мафіни та овочі. Я вже в інструкції знайшла таблицю з програмами, яка програма скільки по часу буде готувати і при якій температурі вона готує. От стейк, до прикладу, буде готуватися шістнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Піца двадцять хвилин двісті градусів, картопля фрі сімнадцять, мафіни теж сімнадцять хвилин сто шістдесят градусів. Ще тут є таймер і головне це три де нагрів. Тут нагріваючі елементи є знизу та зверху, і при приготуванні страва запікається з усіх сторін. Так, все, я задоволена. Сподіваюся, що ця мультипіч замінить мені духовку і буду з вами ділитися смачними рецептами. Мені вже дуже кортить щось приготувати, і тому я підготувала рецепт. Зараз буду готувати курку зі шпинатом. У мене два курячих філе, зубчик часнику, шпинат упаковка, але я не знаю, буду всю використовувати чи тільки половину. Подивлюсь. Крем-сир. У мене з зеленню можна взяти звичайний або можна взяти шматочок твердого сиру, потрібно п'ятдесят грамів. Я використаю десь половину цієї упаковки. Приправа до курки в мене натуральна, без солі та цукру, сіль і оливкова олія для того, щоб змастити куряче філе. Розпочну з того, що зроблю начинку до курячого філе. В блендері переб'ю крем-сир, шпинат та часник.
Начинка вже готова, ось така консистенція виходить, і такої кількості вистачить якраз на два курячих філе. Я вже спробувала, це дуже смачно, і ви тільки подивіться, який насичений зелений колір, такий прям літній. Мені дуже подобається. Взагалі зелений – це мій улюблений колір. Так, і далі тепер в курячому філе я буду робити кишеньки і буду всередину викладати начинку. Після того, як я виклала начинку, куряче філе я трохи змастила оливковою олією, підсолила і додала приправу до курки. І тепер буду викладати це все в кошик мультипічки і запікати. Отже, кошик я застелила пергаментом, виклала філе. Як бачите, ще там дві маленькі філешки, я їх змастила просто олією. То буде порція для Леона. Чашу відправляю в мультипіч. Так, вмикаю. І обираю програму «Курка». Буде готуватися двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів температура. Ось так працює мультипіч. Вона, звісно, що не безшумна. Хочу сказати, що не сильно вона шумить, ця мультипіч. Звісно, що безшумною вона не може бути, тому що тут працює вентилятор. Ну, якщо порівнювати по гучності шуму, то, в принципі, так само, як і чайник. Так, залишилось одинадцять хвилин до закінчення програми. І посеред програми можна відкрити. Дивіться, все вимикається, і можна подивитися, Як там все готується, або якщо потрібно, то перемішати, якщо там картоплю готувати чи щось таке, що треба перевернути. Дивіться, я далі вставила кошик і програма почала далі працювати. Тобто вона не анулюється, а ставиться на паузу і потім продовжує приготування. Це дуже зручно. Програма завершила готувати, подається звуковий сигнал. Вентилятор ще буде працювати секунд двадцять. Це я вичитала в інструкції. Чекаємо, коли він повністю все вимкнувся, і дивимося, що тут вийшло. Ой, дивіться, яка краса. Зараз буду викладати на тарілку. До речі, добре, що я поклала пергамент, бо, бачите, рідина залишилась під курячим філе, і воно буде не таке сухе. Тут чистенько все, пергамент на себе взяв удар. Ну і все, обід готовий, подивіться, яка краса, я ще зробила собі капрези. Ой, як зараз мені буде смачно. Добрий раночок. Леон, не можна так робити. Сьогодні це чудо прокинулось о шостій тридцять. <laughs> Мені ще вдалося десь годинку подрімати, він там сам себе розважав, але о сьомій тридцять вже все, мамуся, прокидайся. Треба йти в душик, да, Леончик? Митися, умиватися, снідати. Ой, дивіться, яке небо сьогодні. Ну, прохолодно. Свіжо. Пішли, зайчик. Давай ручку мамі. Йдемо. Йдемо в душ. Давай, пішли. Покажи, як ти розчісуєшся. Покажи. Ось так. Ну, давай сам. Коти, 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 коти. <laughs> Дивіться, які вже зуби, кабачки вже зверху там. Зуби, які вже великі. Ще ніяк один не проріжеться. Да. Чекаємо, чекаємо його щодня, а він сидить ще. Зараз швиденько приготую сніданок. Буде омлет. Це такий безпрограшний варіант. І Леончик добре їсть, і мені смакує омлет. Молочко.
Авокадо. Зроблю гуакамоле. Треба достати ще помідор. Так. І вчора купила ще ожини. Сніданок вже готовий. Наші тарілочки, дивіться, яка вийшла краса. Я собі ще порізала помідор, додала базилік, сир фета, гуакамоле буду намащувати на хлібчик. У Леончика ягідки, теж гуакамоле, сир і омлетик. Вже він хоче їсти. Все, сідаємо снідати. Нам смачного. Ми вже поснідали, я вимила посуд, сходила в душ. Хочу, знаєте що, замінити постільну білизну. У мене є ось новий комплект. Вже, напевно, два роки він лежить. Це з L C Waikiki. Я його <laughs> чогось берегла. Зараз думаю попрати і застелити. Купувала, пам'ятаю, зі знижкою. Або в минулому році. Напевно, в минулому році купувала. Так, тут наволочки, дивіться, які гарні. З мереживом, бежевим, білесенькі. Я, до речі, ще окремо купила до цього комплекту бежеві наволочки, але зараз застелю ось такі. І це підковдра така з листочками. На, Леончик, ти любиш таке. Пограйся. <laughs> Так, а десь там мають бути ще наволочки. Ага. А де ж я їх склала? Нові десь мають бути. Ладно, поперу ті. Треба, до речі, і ось цю білизну попрати Леона. Нехай лежить вже попрана. До речі, можна все разом. Ось таке простирадло в дитяче ліжечко. Мавпочки, слоники.
Тигри, леопардик навіть є в смужечку на резинці. Правда, тут розмір трохи більший по довжині, але можна підгорнути. І ось такий плед з китицями. Теж в пральну машину одразу. Леончик, обережно. І все одразу поперу. Леончик, зараз вже будеш спатки. Поставлю на швидке прання. сорок градусів. Одинадцята ранку, Леончик вже спить, у нього перший денний сон. У мене є трохи часу на себе. Зараз зроблю ось таку масочку і хочу випити чаю. Все, Леончик, не дали тобі поспати, да? Ну, зайчик, не плач. Хтось, бачиш, чуєш, ремонт робить. Годину не доспала дитина. Дитину розбудили і все. Роботи припинилися. Щось мені здалося, що Леончик гарячий, тож міряю йому температуру. О, знову. Не дав нормально доміряти температуру, але я вже бачу, що все нормально. тридцять шість набігло. Ще б трохи потримали, було б тридцять шість з чимось. Високої точно немає. Тривога почалась. Хотіла наодинці, романтично, попити чаю затишно. Ага, дитина прокинулась, точніше її розбудили. Ще й тривога. Ну все. Що ти ж <laughs> облизуєшся? Побачив у мами смаколик і облизується вже. <laughs> Ага. Та-та-та. Та-та-та. <laughs> Так, там міх взлетів. Треба моніторити. Зараз будемо обідати. Я вчора готувала суп з сочевиці. Дуже легко і швидко готується. Тут сочевиця, одна морква, картопля, потім перчик болгарський червоний і один кабачок. Я все міленько порізала на кубики і відварила десь хвилин тридцять, трошечки солі додала. От Леончик їсть, і буду їсти і я разом з ним. Дуже смачно виходить. Я перед подачею ще додала топлене масло, щоб був такий вершковий смак. Все, нам смачного. Леончик, давай йди сюди, сідай. На, не балуйся. Леончик любить супчик такий, подобається йому. Вийшли на вулицю прогулятися, бо Леон вже вдома почав сходити з розуму, почав капризувати, бо дитина не доспала, але вкладати на другий сон ще рано, тому вийшли змінити картинку. На вулиці він завжди <laughs> себе добре поводить. От, у нас є час прогулятися, можливо, на майданчик дитячий підемо. Хочете прикол? А, спустились ми на перший поверх. Я полізла в кишеню перевірити, чи є ключі від квартири. Я так завжди роблю, тому що а, я тут сама, Сергія нема, <laughs> і в мене постійно а, тривожність, що я загублю ключі, і ми з дитиною залишимось на вулиці. Так от, а, полізла я в кишеню і немає ключів. Лізу в іншу, теж немає. А ми вже спустилися на перший поверх. І я розумію, що, напевно, я забула закрити вхідні двері, просто їх захлопнула, а ключі залишились в дверях зі сторони квартири. Швиденько піднялася на поверх. І що? Я смикаю за двері, а вони закриті, а ключів немає. У мене вже паніка. Думаю, де я вже могла загубити ці ключі.
От. Вже за секунду уявила ситуацію, що ми з Леоном залишаємось на вулиці, де нам ночувати невідомо. Коротше, потім я лізу в кишеню візочка, <laughs> я їх туди поклала на автоматі. Хоча останнім часом кладу саме в кишеню штанів, шортів або спідниці, а це поклала у візочок і сама себе цим налякала. Ну, буває. Леончик мене затуркав. От, так що така ситуація сталася. Міні-пригода. На вулиці добре, така перемінлива погода, не жарко, вітерець є, якраз комфортно гуляти. Зупинились в кав'ярні, бо прогулянка без кави не розпочинається. Замовила собі капучино маленький і ще взяла трубочку зі згущеним молоком. Леончику дісталась кришечка. Мама тобі перекусик взяла. Будеш? Сирочок, банан. Леончик очей не зводить з машини. <laughs> Приїхали, привезли водичку, лід, а йому так цікаво. Так, перекусик я поклала в цю сумку. Дуже класна сумочка. І треба, до речі, купити охолоджуючі елементи, поки вони ще продаються. Леон, ти зараз мені каву перевернеш. Ось, будеш зараз їсти. Ложка. Мені дуже подобаються ось ці кущі гортензій. Дуже гарні тут квіточки, дивіться. І вони потім з часом міняють колір. Я в минулому році, коли Леончику було два місяці, фотографувала його на фоні цих кущів і робила відео. В цьому році, в той самий час, я теж його тут сфотографувала, зробила відео. І тепер у мене є Reels в Інстаграмі, хто на мене підписаний, той бачив це відео. І зробила фотоколаж. Ставлю вам фотографію, як Леончик за цей час змінився. Смачні ніжки, Леончик. Дивіться, яка краса. Але тут, бачите, зелені, тут вже білий колір, потім вони е, стають такі рожеві. Що хочу сказати, дивіться, якісь погані люди вже он наламали собі гілочок, дуже шкода. Тримай лопатку свою. Дівчата, двадцять п'ять гривень в Новусі і безмежне щастя. Іншою стороною. Ось так.
Так добре, нікого немає на майданчику. Ми самі. Так, обережно. Вже полетів. Іди сюди. Іди сюди. Ну, звісно, знайшов сходи. Стій! Обережно. Пробивний який. Ой, господи. Це улюблене. Підійматися, спускатися по сходах, по пандусу. Ремонт хтось робить. Композиція моя ще стоїть, виглядає свіжою. Я щойно поміняла водичку, трохи підрізала квіточки, бачите, стали вони коротші. І ось цю квітку переставила на цей бік, бо мені здається, так краще виглядає. Клас. Сподіваюсь, що ще довго мене буде радувати ця композиція. Мені прям дуже подобається. Це Оля нам <laughs> зробила такі подарунки приємні. Поки Леончик спить, я зробила йому запіканку з лохиною. Вставлю вам фото інгредієнтів на екран. Якщо цікаво, то робіть собі скрін і буду готувати цю запіканку в мультипічці. Якраз ця форма сюди чудово вмістилася. Треба буде купити ще якісь круглі форми силіконові або такі квадратні, щоб можна було випікати хлібчик або якісь кекси. До речі, для кексиків, мафінів треба буде купити форму. Так. Буду готувати на автоматичній програмі. Програма для мафінів. Ось.
сто шістдесят градусів сімнадцять хвилин. Подивимось, що з цього вийде. Мультипіч вже вимкнулась. Ну що, сподіваюся, що приготувалась. Якщо ні, то буду ще додавати час. Ух ти, подивіться, приготувалася. Дістала з кошика, нехай охолоджується. Ну, дивіться, запіканка готова, буквально за сімнадцять хвилин. Є золотава скоринка. Коли охолоне, тоді вже дістану з цієї формочки, і Леончик буде смакувати. Я теж, до речі, буду їсти її. Бо Леону це забагато на пару днів. Вісім вечора, ми з Леончиком знову на вулиці. Повечеряли. На вечерю була гречка з рибкою. Я вчора готувала знову рибу з овочами в томатному соусі. Боже, мені так смакує ця риба. Я вже, напевно, раз четвертий за останні пару тижнів готую. От, і Леончику, до речі, теж дуже подобається. Я перемішую все з гречкою, і він прям з задоволенням це все їсть. Трохи прогуляємось, буквально годинку. Треба буде ще зайти в магазин, купити хлібчика та яєць. От, і потім підемо додому мити ніжки, чистити зубки і спати. Буду вже завершувати цей влог. Всім вам щиро дякую за перегляд. А бажаю всім гарного настрою. Нам всім бажаю тихої ночі. І до нових зустрічей. Па-па.